Ми чули цифру в сто шістдесят тисяч. А насправді, як би то мало виглядати, власне, як, як би мав виглядати мобілізаційний процес, щоб і мотивовані бійці приходили, щоб поруч в окопах із вами, із побратимами були мотивовані, а з іншої сторони, щоб не було в тилу, власне, того такого страху, боже, щоб тільки мене не забрали.
Я можу говорити на прикладі нашої двісті сорок першої е, окремої бригади Київської тер-, тероборони. Е, в нас є професійні рекрутери, які запрошують е, людей через їхні е, здібності. Принцип сродної праці. Якщо ти в цивільному житті е, мав технічні навики, то ти, відповідно, будеш працювати з РЕБом чи з Б П Л А. Якщо ти мав навіть економічний фах, ти можеш йти в фінансову службу і так далі. Тобто важливо людям давати можливість продовжити свій experience цивільний в військовому житті і розвинути ці навики. І оце є отой базовий принцип комунікації війська і суспільства, щоб не було бусифікації, щоб людина завчасно подумала, ким би вона хотіла бути в війську. Може прийти, поговорити, це не означає, що її зразу забирають в армію. Подумати, можливо, вона прагне перекваліфікуватися і так далі. І от це є той цивілізований діалог, з якого починається правильна, правильна мобілізація. От він був на початку е, війни провалений. І зараз ми це надолужуємо, і дуже добре, що ми можемо напряму вже зараз е, до себе мобілізувати людей поза Т Ц К. Е, от такі от е, прості речі, які можуть допомогти людям зрозуміти, що в армії можна себе знайти і стати або новою людиною, або вдосконалити свої професійні навички з цивільного життя.